Всім доброго вечора. Ми з України. Ой, сьогодні у нас 30 число, 4:30. Зараз вдома. Воно понасипав жевжикам їсти. Їдять. Ну, коротше, зараз буду чистити. З роботи прийшов, підмолов, там котел розтопив. Ну, коротше, по хазяйству бігаю, там собакам їсти варю. Суть не в этом. 3 дня назад, 27 числа, поросилась наша ряба свинка. Короче, у нас, скажем так, полноценно не получилось снять. То батарея сіла, то те, то все. Ну, я щось там познімав трохи. От. Свинка поросилась, там в 3:30, по-моєму, перше порося пішло, і вона в 7:30 вже щистилась повністю. Тобто ми там кололи катазал, окситоцин, все як має бути. От. Поросят не важив нічого, температуру з'їздив поміряв, клики поскусував, не знімав, бо не було часу, то на роботі, то ще щось. Завтра планую їхати каструвати поросят. Якщо є бажання, можу зняти відео. Напишіть в коментарях, треба ли вам відео подивитися, як кастрирую, или не треба. Ну і так, зараз коротенький відік про те, що як було. Зараз, ну, там може на пару хвилин та подивитись. Всім мирного неба над головою, все буде Україна. Пишемо коментарі, ставимо лайки, хто не підписався, підписуємося. Так, всім добрий ранок. Сьогодні 27, 10, почти 9 годин. Як бачите, у мене в руках окситоцин, наша свинка. Тільки що дзвонив Сергію Стрілецькому, консультувався. Зараз, ну, в неї вже потуги є, молоко є. Сергій говорить, ну, він тоді говорив, я позвонив, уточнив, треба колоти кубик чи не треба. Зараз буду колоти кубик окситоцина. Він говорить, що треба. От. Маманя ось тут дежурила всю ніч з батьком. І наша Люська вже покормила, гарцують бецики. Чекаємо, чекаємо, що воно як. Сподіваємося, дай Бог, все буде добре. Сніданок. Зараз поки всі прицмокнуться. І так, друзі, процес пішов. Зараз 15:37. Ми вже <clears throat> маємо декілька поросят. Грубо говоря, 10 хвилин назад вийшло перше і через 5 хвилин друге. В 9 годин вкололи окситоцин і в 12:30 вкололи естрофана 0,4 кубіка. Дивимося, що як. Записуємо час, ну не записуємо, запам'ятовуємо. Ну і допомагає, приймаємо опорос. Банда, ось, бачите, яка. Женик, маманя. От, у нас сьогодні свято, молодшому племіннику один рік, то сьогодні стрижки. Коротше, хтось празднує, а хтось приймає опорос. Міняємося, коротше, по очереді.
І так, друзі, робота потрошку йде. Поросят вирішив спробувати не закривати. Вони вилазять все одно. Вона вроді реагує добре. Біля морди лазять, не чіпають. Ну, вона їх не чіпає. Вже там пару-тройку штук є. Батя ходить, вправляється. Вже понасипав чисто. А ми наблюдаємося, допомагаємо. Тряпочки, йодик, все як положено. Спробував зразу обкусувати клики. Коротше, вона починає подриватися, як порося пищить. Залишимо це на потом, як вона, скажімо так, розродиться, щиститься, коли всі поросята будуть, закриємо, поскусуємо, випустимо, або вже на завтра, на завтрашній день залишимо. Ну, далі буде видно, побачимо. І так, друзі, опорос у нас трошки продовжується. Зараз п'ята година вечора. Ну, грубо говоря, пройшло 1,5 години. Вона поросят потрошку лупить. Ось, як бачите, тут щось, якісь горобці є. Там вон горобці ще є. Вон прийшов Женик. Коротше, вдвох мама пішла там роботяг додому, на роботу проводить, батя купатися і йти на свято. Але ми по черзі дежуримо, займаємося, приймаємо опорос, допомагаємо. <clears throat> Скажімо так, свинки вкололи катозала 10 кубиків після першого порося. Ну і, в принципі, все. Займаємося. Ще поки не кінець, я сподіваюся. Але, ну, поросят уже трохи маємо, вже добре. Далі буде. Так, друзі, наша свинка почала потрошку щищатись. Вкололи тільки що їй зараз без п'яти шість. Перше порося в пів четверта вийшло, ну, грубо говоря, 2,5 часа. Ось о, пацюки біля неї всі. Почала щищатись, вкололи 2 кубіка окситоцина, 10 одиниць, тобто 20 одиниць, вона десь кілограм 200, в принципі, нормально. Вона почала щищатись, але ми з сараю не уходимо, чекаємо, тому що крайнє порося вийшло в пліві. Як і минулого разу було порося в пліві, що якби пліву не розірвали, воно би задохнулося. Але ми були поряд, розірвали пліву, все живе, все здорове. Вони зараз всі біля мамки, відкритий вуголок, займаються. Чекаємо, поки щиститься, або може ще якісь поросята появляться. Ну, будемо бачити, потім розкажемо, що по чому і куди і як.